Звичайний ранок у центрі Окленда. Сміттяр обходить свій маршрут на Квін-стріт. Серед паперу і харчових відходів його увагу привертає чорна жіноча сумка. Всередині документи, паспорт і особисті речі японської туристки. Чоловік вирішив, що хтось міг загубити ці речі, і забрав сумку з собою, очікуючи можливе оголошення про ці речі у місцевій газеті чи радіо. Але час йшов. І коли Кайо не повернулася до свого хостелу, тривога почала зростати. 22 вересня технік прийшов у будівлю Central Court, щоб перевірити пожежну сигналізацію. Двері технічного приміщення були зачинені, а відповідальна людина за цей ключ була у відпустці. Він вирішує не гаяти час і зробити те, чому давно вже навчився у таких ситуаціях. Викрутка врізається в замок, і метал із тихим скреготом здається. Він відчиняє дверцята і робить крок уперед. І раптом хвиля запаху. Вона б'є в обличчя, немов стіна, нудота важка, сморід, який назавжди врізається в пам'ять. Технік затуляє обличчя рукою, але вже запізно. Він знає, що це означає. Він тягнеться до вимикача. Лампочка блимає кілька разів, немов вагалася, показати правду чи залишити все в темряві. І нарешті жовтувате світло проливається на бетонну підлогу. Там, у вузькому просторі, лежить жінка. Вона вже не схожа на себе. Тіло понівечене часом і розкладанням, але навіть у цій тьмі зрозуміло головне – вона тут давно, самотня, забута. Технік завмирає. Лише гул вентиляції та власне серцебиття розривають тишу. Він повільно відходить назад. Ще раз озирається на нерухоме тіло і розуміє – це не випадкова знахідка, це злочин, який хтось ретельно сховав за дверима, повз які щодня проходили сотні людей. Вітаю вас на каналі. Мене звати Дрімер, і сьогодні я розповім вам історію, яка почалася із випадкової знахідки в самому центрі міста. За цими дверима у темній підсобці лежало тіло молодої жінки, яку звали Кайо Мацузава. І ніхто навіть не здогадувався про це 11 днів. Сьогодні ми дізнаємось, хто була ця дівчина, як вона опинилась в Новій Зеландії, чому її останні години залишають більше питань, ніж відповідей, і які помилки розслідування назавжди закрили шлях до правди. А для тих глядачів, хто вже знайомий з цією історією, я приготував цікаві факти, які ви навряд чи бачили в інших відео. Тому заварюйте собі ароматну каву або смачний чай, а ми починаємо. Кайо Мацузава народилась у Японії. Вона виросла в родині середнього достатку. Нічого розкішного, стандартна сім'я в Японії тих років. Її дитинство пройшло у спокійних японських кварталах, серед шкільних уроків, сімейних свят і тихого життя.
Друзі описували її як людину тиху, але світлу. Вона не була з тих, хто заводить розмову першим, але завжди уважно слухала інших і вміла підтримати. Усмішка Кайо була саме тією, яку легко згадати навіть через роки, трохи сором'язлива, але тепла. З дитинства вона любила подорожі. У її кімнаті висіли листівки з різних країн, які вона збирала, немов маленькі талісмани. Світ занадто великий, щоб сидіти лише на одному острові, любила повторювати вона друзям. Після навчання Кайо підпрацьовувала на місцевому рибному ринку, а зароблені кошти відкладала на свою мрію, яку вирішила втілити у 29 років – поїхати за кордон. Її мета була проста й водночас велична – вивчити англійську та побачити інший бік світу. Вона обрала Нову Зеландію, країну, яка тоді вважалась безпечною і гостинною, місце, де можна і вчитись, і подорожувати. У 97-му році вона приїжджає до Крайстчерча, вступає на мовні курси, знайомиться зі студентами з усього світу. Там вона виглядає щасливою і спокійною, відвідує заняття, прогулюється вулицями з новими друзями, однією з котрих була дівчина на ім'я Наомі. Після знайомства вони відразу знайшли спільну мову і вирішили знімати квартиру разом. Також під час навчання Кайо працювала офіціанткою в місцевому закладі і, звісно, відкладала кошти на нову подорож у саме серце Нової Зеландії. У своєму щоденнику Кайо пише про майбутнє. Вона мріяла скласти фотоальбом і привезти його додому, щоб показати батькам. Ось я, ось де я була, ось світ, який я побачила. Усе виглядало так, ніби її мрія здійснюється, але влітку 98-го року вона вирушає далі, до Окленда. Це мав бути наступний крок її подорожі, крок, який став останнім. Відомо, що вона відклала приблизно $3000 на цю подорож і покликала з собою разом подругу Наомі, але подруга не могла дозволити собі цю подорож. Тоді Кайо вирішила не відкладати поїздку і вирушити у подорож самостійно, оскільки Нова Зеландія доволі безпечна і це розповсюджена практика серед місцевих і туристів. 11 вересня 98-го року Кайо Мацузава прилетіла до Окленда. Літак приземлився в міжнародному аеропорту, і разом з іншими пасажирами вона вийшла у гомінке місто, яке зустрічало її трафіком і неоновими вивісками. Для неї все це було новим і захопливим. Вона обрала недорогий хостел на Форт-стріт. Це місце приваблювало туристів, недалеко від центру, поруч магазини, кафе, автобусні зупинки. Нічого розкішного, але зручно для тих, хто приїхав пізнавати місто. Кайо розмістилась у невеличкому номері з рюкзаком та кількома особистими речами.
Усе вказувало на те, що вона планувала залишитися ненадовго. Можливо, кілька днів, а далі нові подорожі. Того ж дня близько 12-ї години камери з відеоспостереження зафіксували її на Квін-стріт. Вона йшла сама, не поспішаючи, ніби просто роздивлялась вітрини і відчувала ритм міста. Нічого підозрілого. Звичайна дівчина в натовпі, яких щодня проходять тисячі. Це останні кадри, де Кайо була жива. Після цього її слід зник. Вона не повернулася в хостел, не зателефонувала друзям, не написала листів додому. Минали дні. Адміністрація хостелу не одразу забила на сполох. Туристи часто змінювали плани, виїжджали без попередження. Але для Кайо це було не характерно. Через 3 дні, які Кайо відразу сплатила при заселенні, менеджер хостелу забрав рюкзак дівчини у камеру зберігання, а пізніше повідомив поліції про зниклу туристку. Поліція відразу організувала пошуки зниклої туристки. У той день на дівчині було чорне взуття, чорні брюки та чорна куртка. З прикрас сережки у вигляді півмісяця та невеличка золота каблучка з камінцем. Поліція оглянула всі заклади, всі камери, що були поруч, опитала усіх можливих свідків. Також до пошуку залучили ЗМІ, і це трохи допомогло у пошуку, але поки не дівчини, а тільки її речей. Як ми пам'ятаємо, сміттяр знайшов ці речі і, побачивши оголошення про розшук зниклої туристки, відразу відніс сумку у поліцію. Минуло 11 днів відтоді, як Кайо востаннє бачили живою. 22 вересня 98-го року технік Деніс Кроус прийшов у будівлю Центр Корт на Квін-стріт. Його завдання було простим – перевірка пожежної сигналізації, але те, що мало зайняти кілька хвилин, назавжди закарбувалося в його пам'яті. Двері технічного приміщення були замкнені. Людина з ключами перебувала у відпустці. Технік взяв викрутку, відчепив замок і злегка натиснув. Замок піддався зі скреготом. І тоді повітря різко змінилось. Запах нудотний, задушливий, такий, що миттєво стискає горло, вихопився зсередини й вдарив у ніс. Він спершу відсахнувся, але все ж наважився зазирнути. Лампочка над дверима миготіла кілька разів, перш ніж запалитися. І в її жовтому світлі на бетонній підлозі він побачив тіло. Жінка. Вона вже давно мертва, шкіра змінила колір, риси обличчя стерлися часом. Але було зрозуміло головне – вона тут лежала самотньо, у замкненій кімнаті серед щоденної метушні міста, де тисячі людей навіть не здогадувались, що за кілька метрів від них ховалась трагедія. Поліція, яка прибула на місце, швидко встановила – це та сама Кайо Мацузава. Її тіло було оголеним без прикраси одягу, паспорт та інші документи, знайдені раніше у смітнику, тепер стали невід'ємною частиною пазла. Офіційна причина смерті залишилася невідомою. Стан розкладу був занадто сильним, щоб зробити точний висновок. Але так як не було жодних ознак порізів, ударів тощо, одна з версій смерті була удушення руками вбивці, без застосування мотузки або інших речей. Під нігтями Кайо знайшли частинки ДНК невідомого чоловіка. І ця зачіпка стала однією з небагатьох у справі. Це був знак, що вона боролася. Але в кінці 90-х генетичні бази були обмежені. Зразки зберегли, але співпадінь не знайшли ні тоді, ні пізніше. Це досі єдина матеріальна зачіпка, яка могла б вказати на вбивцю. Її тіло було повністю оголеним, ніяких прикрас, ніякого одягу, навіть взуття. Таке буває у двох випадках: або вбивця знищує сліди, або ж забирає речі як трофеї. Деякі слідчі припускали, що це був сексуальний мотив. І ось головна загадка. Тіло Кайо знайшли у сервісній кімнаті будівлі Центр Корт. Це приміщення було замкнене, воно не мало вікон і не використовувалося як склад, туди не потрапляли випадкові люди. Щоб покласти тіло туди, потрібно було або мати ключ, або знати, як відкрити замок іншими способами і не залишити слідів зламу, або мати доступ як працівник обслуговування. Цей факт сильно звужував коло підозрюваних. Адже злочинець діяв не імпульсивно, а явно знав, де можна сховати тіло так, щоб довго не могли знайти. Дехто вважав, що вбивця міг бути працівником будівлі, охоронцем, техніком чи людиною, яка мала постійний доступ до службових приміщень. Чому сумка опинилась у смітнику? Ще одне дивне питання – речі Кайо. Паспорт і документи викинули у смітник поруч із будівлею. З одного боку, це виглядало як типовий жест злодія. Взяв гроші і позбувся непотрібного. Але з іншого боку, відстань між сумкою і місцем, де лежало тіло, було надто малою. Виходило так, ніби вбивця не боявся, що їх знайдуть, чи, можливо, навпаки хотів, щоб знахідка відволікла поліцію в інший бік. Помилки розслідування. Коли тіло знайшли, воно вже перебувало у стадії сильного розкладу. Втрачені сліди на шкірі, невідомий точний час смерті, навіть причина загибелі так і не була встановлена. Це зробило будь-яке обвинувачення майже неможливим. Окрім цього, будівля, де знайшли тіло, була місцем із постійним потоком людей, але поліція не змогла ретельно перевірити всіх працівників, які мали доступ до технічних приміщень. І це стало найбільшою прогалиною у справі. Які ж були теорії слідства та хто був підозрюваний у цій справі? Перша версія. Випадковий злочинець чи грабіжник.
Поліція спершу висунула найпростіше припущення. Кайо могла стати жертвою пограбування. Її сумка зникла, документи викинули у смітник. Можливо, напад був випадковим. Хтось побачив туристку, вирішив забрати гроші і напав. Нагадую, що Кайо була дуже маленькою, її зріст був приблизно 150 сантиметрів, а вага приблизно 45 або 50 кілограмів. Тобто, якщо це був якийсь великий чоловік, то їй було б важко йому протидіяти без особливих засобів, таких як шокер або балончик. Але ця версія не пояснює головного, як тіло опинилося в замкненій технічній кімнаті, куди випадковий грабіжник навряд чи мав доступ. Друга версія. Хтось із працівників однієї з будівель. Тіло знайшли у технічному приміщенні, яке було розташовано як прибудова між двома будівлями центрального суду та торгового центру. Для доступу в торговий центр була необхідна карта, а в будівлю суду – електронний ключ. Ці карта та ключ були персональними та записувались у системі, коли хтось заходив або виходив. Здається, все просто. Треба подивитись, хто користувався ключом або картою період, коли сталося вбивство, і ми отримаємо коло підозрюваних. І що ви думаєте? Поліція перевірила комп'ютер в будівлі суду і виявилось, що з вечора 11 вересня по 14 вересня всі дані були втрачені або, як ми розуміємо, кимось видалені. Слідство вважає, що це сталося випадково. Справа в тому, що це був 98 рік і ще не було терабайтів пам'яті на хмарних серверах, як ми зараз з вами звикли. Комп'ютер, який записував дані, мав дуже мало пам'яті, і вся інформація записувалась на аркушах за допомогою принтера. Ці аркуші зберігались в іншому місці, і ці аркуші зникли. Головний слідчий знав, хто був відповідальний за ці дані, але далі слідство не просунулось. Противагу втраченим даним, мої дані стосовно точної кількості підписників не втрачені. Зараз нас 666 підписників, до речі, класна цифра. Допоможіть мені досягти першої мети у 10 тисяч підписників одним вашим кліком. Дякую вам за допомогу. Нехай це відео побачить якомога більше людей, хто цікавиться україномовним трукраймом. А ми продовжуємо. Також здавалося, що завдяки такій системі безпеки ніхто посторонній не міг проникнути у цю прибудову, але у ході слідства виявився людський фактор, бажання працівників бару та фудкорту у торговому центрі вийти на перерві, запалити цигар у це приміщення, тому одна з дверей не була зачинена, і туди міг пройти хто завгодно. Третя версія – чоловік із сусідньої будівлі. Злочинець міг бути працівником сусідньої будівлі BNZ Tower. Там також були технічні приміщення та зв'язані коридори.
Людина, яка добре знала інфраструктуру району, могла вільно пересуватись між будівлями. Це пояснює, чому тіло сховали настільки продумано, а сумку викинули зовсім поруч. Перший найвідоміший підозрюваний у цій справі – дивний чоловік. Про нього стало відомо, коли з'явилась квитанція з ломбарду, де він продав деякі ювелірні вироби й інші речі. Одразу після цього чоловік виїхав до Австралії. Поліція впізнала здану ним обручку як ту, що зникла з речей Кайо. Пізніше власник ломбарду розповів журналістам.
18 вересня 98-го року до мене знайшов неохайний чоловік, щоб здати вазу, обручку і брошку. Я сказав йому, що мене це не цікавить. Він відповів, що має ще речі в хостелі, де зупинився. Одягнений він був не як турист, а швидше як моряк, і речі, які він пропонував, виглядали недоречно. Я попросив показати посвідчення особи, і він дістав австралійський паспорт, термін дії якого закінчився 28 березня 95-го року. Він пояснив, що не взяв із собою дійсний паспорт, коли подорожував. Поки він ходив до хостелу, я подзвонив у поліцію, щоб повідомити про підозрілого чоловіка, і запропонував надіслати когось поговорити з ним. Я розмовляв зі старшим інспектором, але він був абсолютно безпорадний і запропонував мені самому спитати цього чоловіка, звідки в нього ці речі. Я добре пам'ятаю, як сказав йому: «Хіба це не ваша робота?» На що він грюкнув слухавкою. Я вирішив, якщо поліції байдуже, то й мені теж, і купив 7 запропонованих товарів.
Власник ломбарду пояснив, що як торговець вживаними речами він зобов'язаний тримати ювелірні вироби протягом місяця перед перепродажем, тому прикраси виставили на продаж лише наприкінці жовтня 98-го року. Через кілька тижнів, можливо, 2 місяці, йому подзвонила поліцейська і показала фотографію обручки, яка, за її словами, зникла у вбитої японської туристки. Він одразу впізнав у ній кільце з коштовним каменем. Він не був на 100% впевнений, що це був за камінь, але припускав, що цитрин або топаз. Через 9 років він вже не був у цьому настільки впевнений. У будь-якому разі йому вдалося знайти ім'я та дані кредитної картки нового власника кільця, яке згідно з його записами було продано 20 листопада 98 року. Поліцейська забрала цю інформацію і відтоді з ним більше не зв'язувалися. Переглянувши квитанцію, власник ломбарда зрозумів, що він купив ці речі ще до моменту, коли знайшли тіло дівчини. Як воно потрапило до нього, невідомо. Чи зняв він його з тіла, знайшов Викинутим у смітнику чи вкрав із кімнати – це лише частина питань без відповіді. Що він робив в Окленді і чому відразу поїхав в Австралію – також питання. За словами криміналіста Меттью Тейлора, цього чоловіка французька поліція затримала в аеропорту у 2000 році. Його екстрадували назад у Нову Зеландію. І після 2 днів допитів детективи дійшли висновку, що з огляду на його психічний розлад він не міг би переконати Кайо піти за ним. Зрештою, його виключили зі списку підозрюваних, а згодом встановили, що кільце, яке він продав, усе ж таки не належало Кайо. Другий найвідоміший підозрюваний у справі був Алан Грімсон, пізніше засуджений вбивця. Через роки у ЗМІ почали згадувати ім'я Алана Грімсона, британського моряка і викладача, який у ті ж роки працював у Новій Зеландії. У 2001 році його було довічно ув'язнено за вбивство двох молодих чоловіків – Ніколаса Райта та Сайона Дженкінса. На момент вбивства їм було 18 та 20 років. А до речі, потім вирок зменшили до 22 років ув'язнення, і виходить, що зараз він вже на волі. Перша жертва Ніколас Райт. Він служив на флоті і познайомився з Грімсоном на курсах пожежної безпеки, де вбивця був інструктором. Після занять Грімсон запропонував підвести хлопця додому, і це було востаннє, коли його бачили живим. На наступний ранок, 12 грудня 97-го року, він був вбитий. Друга жертва, Саян Дженкінс, працював у пабі недалеко від Портсмута. Грімсон якимось чином запросив молодого хлопця до себе у квартиру, де і все сталося, у тому ж місяці того ж року. Обидва вбивства відбулись на території Англії і мали характер. Вже через рік, на момент, коли Кайо не стало, Алан був в 11 кілометрах від місця вбивства, працюючи на військово-морській базі. І ще додам вам цікавий факт. Пізніше стало відомо, що Грімсон був знайомий з менеджером, який працював у компанії, яка обслуговувала пожежну безпеку у тих будівлях. Але поліція не знайшла зачіпок, які свідчили би проти Грімсона у справі вбивства Кайо. Слідство зайшло у глухий кут, і біля 10 років не було істотних просувань. Тому у 2007 році було оголошено про винагороду у розмірі 75 тисяч доларів за інформацію, яка би допомогла знайти вбивцю дівчини. А на момент зйомки цього відео сумарна нагорода вже становить понад 1,5 мільйона доларів. Що залишилось після всіх версій? Жоден підозрюваний так і не був притягнутий до відповідальності. ДНК, знайдене під нігтями Кайо, досі не співпало ні з ким у базі. Найбільш тривожним залишається питання, хто мав доступ до технічної кімнати. Це звужує коло, але без доказів це не дає слідству жодних нових підозрюваних.
Минуло більше 25 років від дня, коли тіло Кайо знайшли у замкненій кімнаті в центрі Окленда. За цей час багато що змінилось. Вулиці стали сучаснішими, будівлі оновилися, але справа Кайо Мацузава так і залишилась холодною. Поліція не раз поверталась до неї, вилучені ДНК зразки перевіряли знову і знову, але збігів не було. Потенційних підозрюваних перевіряли, будували теорії, проте кожен шлях вів у глухий кут. І навіть головна зачіпка, доступ до закритого приміщення, так і не привела до конкретної людини. Найбільшим болем в цій історії є родина Кайо. Для її матері це був не просто нерозкритий злочин, це була відірвана частина життя. Вона втратила доньку, яка поїхала здійснити мрію, і отримала лише мовчання у відповідь. Японська преса називала Кайо туристкою, яка довірилась місту. Для Нової Зеландії це стало нагадуванням: навіть у місцях, які здаються безпечними і мирними, може критися небезпека. Ця справа показала, наскільки легко помилки та зволікання можуть зруйнувати шанс на правду. Якби тіло знайшли раніше, якби сумку одразу здали поліції, якби ключі від приміщення відстежили детальніше, можливо, сьогодні ми знали б ім'я вбивці. Історія Кайо Мацузава досі залишається відкритою раною. Це не лише нерозкритий злочин, це про дівчину, яка вийшла прогулятись вулицею незнайомого міста і більше ніколи не повернулась. А саме найабсурдніше у цій історії те, що тіло дівчини було приховано поруч з будівлею суду. Можливо, вбивця зробив це спеціально. А тепер для тих, хто дочекався фіналу історії, хочу розповісти ще одну з версій, яку ви точно ніде не чули. А якщо вбивство дівчини планувалось ще до того, як вона прилетіла у місто? Є один момент на фото, яке ви всі вже бачили, але, можливо, не звертали увагу. Там, де вона з котом лежить на підлозі. Придивіться уважніше, який предмет ще є на цьому кадрі. Все вірно, маленький ведмедик з бантом. Стоїть так, наче його спеціально поставили у центр кадру, щоб показати, можливо, тому самому, хто його подарував. Чи можемо ми припустити той факт, що Кайо з кимось познайомилась і спеціально поспішала на зустріч на заплановане місце? Згадайте, як вона залишила рюкзак в хостелі і відразу, наче вже запізнювалась, поспіхом пішла у місто. Це лише теорія, але чи настільки вона далека від правди? Дякую вам, що додивились це відео до самого кінця. Обов'язково поділіться в коментарях
Як ви вважаєте, хто з цих підозрюваних або які версії насправді реальні, хто вбивця, на вашу думку? Мені буде цікаво почитати та іншим глядачам також. А якщо ви знаєте інші цікаві історії, які хотіли би почути на моєму каналі, також запрошую вас в коментарі і не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Бажаю всім мирної, спокійної ночі або гарного дня. Всім до зустрічі!